Всім привіт! Ви на каналі SanyOK. Сьогодні будемо грати гру під назвою Plants vs Zombie. Рослини проти зомбі, і це якийсь там мод. Я забув, як називається, але коротше, тут можна робити так, що вони будуть ну як, разом їх ставляти. Тому починаємо. Гра тільки не зрозуміла. Ось, тільки що з Христина не зрозуміла на китайське щось таке. Ось, якщо зробив як горохостріла і соняшник. І тепер вони разом, типу. Ага, я зрозумів, це робити. Ось нам підгон такий. А якщо два ось таки виходить, три ось такий виходить, а чотири взагалі ось такий. Це прикольно. Я не можу собі так, окей, я просто поставлю. Поки що щось трохи не привик я грати в цю гру. Але думаю, що скоро привикну. Окей, поняв. Зрозумів. Ще не зрозуміло трохи, як ставити. Блін, по центральній головне ніхто не йде. Там, де в мене саме краще. Захист саме краще. Окей. Поки що нормально відбиваємось. Прикольно, що можна тут ставити різні, зробити з них краще. Так, давайте тоді перевіримо, що буде, якщо два соняшники, наприклад, поставити. Давайте, наприклад, ось тут, ще один ось тут. Отакий двойний виходить. Окей. Прикольно. Давайте два двойний зробимо, двойний. Прикольний такий. Як я розумію, двома стріляє. Ну, давайте ще якогось тройного, наприклад, зробимо. Окей, поки що нормально справляємось. Тройний буде. Він вбиває, і він стріляє, тільки його збивають з іншої сторони і виходить тройний, він виходить. Прикольно. Окей. Де у нас тут щось не виходить? Нібито скрізь нормально. Я думаю, сюди можна поставити. А це можна, напевно, теж сюди. Більше грошей нам треба. Чотирні, напевно, найкраще. Так можна робити.
Окей, ще наверху не дуже, по-моєму, виходить. Окей, наверху тут у нас якісь проблемки. Хоча проблемок, я думаю, вже не буде зараз. Окей, це, напевно, остання волна. У нас доволі нормальний захист. Такого ще зробимо. Давайте покращимо. Де тут багато людей, хто не справляється. Нібито всі справляються. Давайте ось таки прокачувати. Окей, залишився один. І я відбився від них. І отримую трофей. Окей. Так, і нам дали вишню. Треба буде її спробувати нею зіграти. Поїхали. Так, відразу економіку робимо. Нам треба доволі багато грошей, щоб проходити ці рівні. Так, відразу двойного робимо. Так, давайте гроші. Мені треба гроші. Так, я буду, напевно, іноді називати гроші. Ну, бо це сонячна енергія. Чи як сказати можна. Окей, поки що у нас трохи не дуже виходить, якщо чесно. Так, треба тут захист. Нам внизу треба допомогти, тільки грошей сонячної енергії нам мало дають. Давайте ще трохи. Окей, сюди ставлю. Тепер можна далі в економіку вкладатись. Блін, вони там ідуть, там, де немає захисту. Сюди ставлю захист. Треба перевірити, що це за кнопки тут зліва. А, ХП можна подивитись так. Окей. Внизу що це за кнопки? А. Блін, а як вернутись? Верхню? Ні. Середню? Як? Як сюди? А, окей. А внизу що це? А можна сповільнити і прискорити.
Це прям дуже сповільнення жорстко. Так. Там буде велика проблемка, вже її нема. Так, ух, їх багато. Так, давайте перевіримо, що буде з вишні, якщо її поставити на простого. Ух, получається такий. <coughs> Блін. У нас тут уже пройшли. А я це не замітив просто. Ні, блін, я надіюсь, він справиться. Ё-моё. Ні, не стреляй, стреляй, стреляй. Стреляй давай! Ай, блін, вони по одній лінії прорвалися, блін. Окей, я надіюсь, що зараз я зможу возобновити. Захист. Так, поки що нормально, нібито справляється. А що буде, якщо дві вишні на одне і те саме місце? Це цікаво, що я вишню мало використовував, але треба більше економіки зробити, тому що в мене мало грошей, тому не виходить по подарункам, які дали. Ваза. Ваза. Земля. Добре, хай буде, напевно. Давайте сюди. А ні, не можна. Блін! Я не туди поставив. Блін, добре, надіюсь, що менше буде таких приколів. Менше будемо промазувати. Добре. Більше економіки робимо. В два ряди поки що, ну поки що я не знаю. Так, в кого, в кого, в кого, давайте в кого. Ось такий виходить у нас двостріл. Так, тепер прокачуємо, давайте його прокачаємо. Ай-яй-яй, вони не проходять. О, жорсткий. Трьохстрільний ось такий. Прям нормально справляється, так. Давайте ще прокачаємо його і будемо. Мене взагалі гляньте який. Прям жорсткий там. Так, внизу у мене так не справляється. Так, внизу прокачав, тепер зверху тепер прокачати. І, в принципі, я думаю, що буде нормально. Такого качнути. Так. Ну, цього поки що прокачую нормально такий. Чотирьох стріл. Ну прикольно, ми ще не пробували соняшник, що буде, якщо зірвати. Я не знаю, чи гроші зараз окей, накопились. Перевіряємо, що буде, якщо зірвати соняшник. І виходить. Ну, просто вибух. Коротше, сенсу ніякого, як я розумію, нема. Так, нібито ми все, напевно, спробували. Що ми ще не пробували? Нібито все. Окей, в мене є вишня, вишня, давайте її використаємо. Кого хто заважає? По цій лінії заважають. І прокачаємо з цього.
Так, і ще раз його прокачуємо. Окей, чотирьох стріл виходить. Є. На easy справились, в принципі. Два рівня ми вже пройшли. Отримали ще кубок. Прикольний такий режим, мені доволі цікаво. Уже буде з щитами на голові, але нам дали горіх чи картоплю, я не знаю, як правильніше буде. Напевне, горіх. Окей, відразу економіку, можна сказати так. Окей. Так, вже починають йти. Давайте перевіримо, що буде, якщо горіх, наприклад, я не знаю навіть, де його ставити. Близько занадто. Ну, давайте тут, коли там де камні. І з цим. І з горохострілом, гляньте, що вийшло. Це якийсь горохостріл броньований вийшов. Прикольно. А якщо з соняшником? Ух, ось такий прийшов. Прикольно. Так, у мене тут прикольно, прикольно, тут вже проходять. Так, давайте гроші. Нам потрібні гроші швидше, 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 швидше. Треба спочатку трохи заробити, щоб можна було так. Ставлю горіх поки що. Так, і захист. Окей. Блін, вони йдуть ще тут. Він справляється хоча б, надіюсь. Так, блін. Зараз ще один горіх ставлю ось тут. Поки що. Ось тут отак. Блін, вони внизу у нас ще йдуть. Ай, вони зараз з'їдять наш горіх чи картоплю. Окей. Добре, поки що треба прокачувати наш гроші. Прокачую з цього, тому що тут є іде залізний. Я гром. Окей, ставлю. Ай, зараз їдять мій горіх. Ну, добре. Так, трошки мені треба було так відволіктись. Поки що нібито справляється. Вкладаю гроші, гроші. Грошима у нас не дуже гарно, тому не можна. Так, давайте горіхи на горіх поставити, якщо. Виходить ось такий огромний горіх. Прикольно. Ну, це така прикольний прикол. Прикольний прикол. Так. Так, окей, зараз ще прокачуємо. Гроші, гроші, гроші. Так, вони наші горіхи хавають, але я думаю, що ми зможемо втримати їх. Окей, трошки грошима повинно бути краще, тому.
Окей, давайте спробуємо зірвати горіх, що вийде з цього. Ух, виходить якась полуниця чи щось таке. Напевне, полуниця. Окей. Поки що прокачуємо потроху. Так. Окей, нібито справляємось. Окей, чотирьох стріл поставив, тому що там занадто багато якось ворогів. А внизу треба ще прокачати. Ай-яй-яй, вони зараз з'їдять уже. Окей, там чотири стріли, я думаю, він справиться. Можна і тут поставити. І тут. Я десь чув, що хілив вибух хілив цього. А, так, там, по-моєму, були плюсики такі, що хілять. По-моєму, все виходить, що можна хілити вибухами. Окей. Я небагато, якщо чесно, знаю про цю гру. Ну, іменно про цей режим. Так, я думаю, можна зірвати, напевно. Ну, ладно, навіщо мені просто купити. Окей, залишається всього два ряди у нас. Ай, навіщо я купив? Ну, добре. Просто там. Ну, давайте так зробимо тоді. Окей, і ось сюди прокачаємо. Окей. Ай-яй-яй, вони зараз їдять. А, в принципі, можна буде їх зірвати, я думаю. Якщо вони ще витримають до того моменту. Ну, просто так. Окей, ще кубок отримали. Хух, ну нормально так. Так. А нам нічого нового не дали? А, тепер чели з жердинами. Угу. Жердини, по-моєму. А як це називається? Ніби так. Палка така. Ну добре. Поїхали. Відразу економіка. Так, щось пишуть, тільки не розумію. А на початку дали. Що нею можна робити? А переставляти? Ну, в принципі, доволі прикольний. Прикольно. А навіщо я купив? Добре, поставлю поки що десь тут. Хоча можна було б, напевно, горохострілів в самому кінці ставити. Вони будуть накидувати, ну, хто знає. Ну, поки що можна порадуватись, щоб більше було соняшнику.
Окей, там у нас вже йдуть. Нам тут не потрібні. А що буде, якщо полуницю з'їдять всю? Цікаво. Хочу перевірити це. Так можна когось прокачати, але поки що я, напевно, не буду. Уже біжить чел. Угу. Прокачую потроху. Внизу ще чел іде. Тут чел. Це вже багато вже. Так, уже полуницю майже доїли. Що з нею буде? А, так вона зривається. Прикольно. І горіх один доїдають. Їх би якось підхилити. Давайте взірвемо горіх. Ось так зробимо. Так, соняшник ставлю, ставлю. А, можна ж так прокачати. Угу. Я забуваю, що тут крафтинг це ж є. І ось так тоді зробимо. Прикольно. Вони ще й стріляють і захищають якимись горішками маленькими. Так, ну от то ми справляємось поки що. Ух, така оборона у нас. Так, уже, ух, скільки челів з цими штуками. Блін. Вони просто перепригують. Кого прокачати? Тут прокачаємо. Гроші, гроші. Окей, гроші, думаю, повинно було б вистачити. Ай, прокачуємо. А він зірвався. Добре, тоді зробимо ось такий. А у нас майже скрізь двійник, крім ось цього. Окей. Ні, ну ось такий захист доволі нормальний. Чи щоб соняшник прокачати. Окей, тоді можна підірвати, напевно, навіть. Прокачуємо, прокачуємо. Такий 4 стріл. Подарунок ще один якийсь. Це не якась ваза. Не знаю навіщо, але хай будуть. Окей, відразу чотирних стараюсь прокачувати.
Все одно якось грошей маловато виходить. Давайте зробимо ще квітів. Це тільки перша волна, їх тут буде навіть дві. Ух, скільки їх біжить, йо-моє. Давайте взірвемо їх. Окей, трохи легше, думаю, буде. Ух, давайте, давайте. Роблю суперських стрілів, які якимись вишнями нібито стріляють. Формує серце. Добре. Прокачуємо. Так, внизу у нас не дуже виходить, по-моєму. Прокачав внизу. Тепер внизу трохи краще. Ну, їх багато йде. Це пригуни. Окей, блін, вони зараз перепригнуть. Так зробити можна. Нормально. Ось так. Ось так. Ну тепер нібито грошей в мене нормально. Так, внизу у нас, по-моєму, майже багато. Якісь потрібно. Треба прокачати. Так, давайте гроші, гроші. Так, гроші, думаю, тепер вистачить на прокачку. Прокачую. Прокачую. Так, ну нібито прокачка поки що нормально. Ну, справляємось. Як я розумію, можна так само, тільки наоборот з горіхами робити. Ось так. А так можна. Трохи підлагою, давайте так зробимо. Трохи легше буде, думаю. Ось так. І залишиться лише внизу. Є, пройшли. І отримали ще один кубок, окей, нормально. Так, і наступне у нас будуть уже стріли у них. А нам дали якісь міни. Добре, це вже наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бажаю вам класного настрою, удачі, пишіть коментарі, в які мені ігри зіграти ще. Ну і бувайте!